Рівно 365 днів тому ми прокинулися від вибухів. О 4:00 ранку росіяни нахабно вдерлися на нашу землю. Минув рік боротьби. Рік, який назавжди змінив Україну, українців, київських політехніків. Чимало наших викладачів і студентів змінили аудиторії на окопи, а ноутбуки на автомати і героїчно боронять нашу землю на фронті.
Кожен з нас пішов зробити все, щоб наступила перемога, і я, моя родина, і всі в Україні жили, як кажуть, довго і щасливо.
З перших днів київські політехніки долучилися до армії волонтерів. Окопні свічки, маскувальні сітки, донорство, автівки для ЗСУ, притулок для тварин у кампусі.
Найбільша кількість свічок окопних, виготовлених вручну за 24 години, 5350.
КПІшники надійно тримають науковий фронт. Ми вивели на орбіту власний наносупутник «Політан HP-30».
Space BD ISI launch Poly 10 from Kyiv. Separation confirmed.
Студента приладобудівного факультету Ігоря Клименка, який розробив робота-розмінувальника, визнано найкращим студентом світу.
В майбутньому цей пристрій зможе зберігати життя сотням, а то й тисячами.
Київська політехніка стала першим університетом країни, в якому будують смарт-укриття. І далі буде. Тримаємо стрій, віримо в перемогу.